Я вас вітаю на своєму каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати отакі незвичні котлетки, які називаються товстушки. Для котлет я взяла пів кіло фаршу, у мене свиний, можна взяти будь-який, а також одну цибулину і декілька шматочків батона замочила водою. Цибулину натираю на крупну терку. Батон віджимаю від води і також натираю на терку. Замість батона можна натерти на крупну терку шматочок капусти або кабачок, або баклажан, все що завгодно. Так як ви любите готувати котлети, так і приготуйте такий фарш. Якщо ж будете готувати так, як я, з батоном е, фарш, то краще батон натирати, а не просто віджимати і переминати разом із м'ясним фаршем. Спробуйте, я так завжди тепер роблю. Колись цим методом поділилася зі мною моя кума. Так як тільки готую ці котлети, так і згадую її. До фаршу додаю за смаком солі, а також чорного меленого перцю. Все ретельно перемішую. До фаршу трохи додаю води, в якому замочувала батон. Отакий фарш, можна навіть ще трошки води додати, щоб був м'якший. Одну цибулю середнього розміру нарізаю невеликими кубиками. На розігріту з олією сковорідку додаю шматочок вершкового масла, а також додаю цибулю подрібнену, перемішую все ретельно, підсолюю і підсмажую до золотавого кольору. Підсмажену цибулю додаю до картопляного пюре. У мене лишилося з учора, сьогодні я буду використовувати його в цих котлетках. Але замість картопляного пюре можна взяти будь-яку кашу, чи то рис, чи гречку, чи просто підсмажені гриби, чи до картопляного пюре додати підсмажені гриби, чи капуста тушкована. Все, що ви любите і все, що у вас є. Пюре пробую, підсолюю за смаком, а також додаю чорний мелений перець.
Картопляний фарш набираю ложкою на вологі руки, розпліскую, а всередину кладу начинку із картопляного пюре із засмаженої цибульки. Підготовлені котлетки обвалюю у борошні, викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую з двох сторін. Звичайно ж, до цих котлет ніякого гарніру не треба. У мене салат із свіжої капусти. Із усього цього фаршу в мене вийшло десять товстушок і три звичайні котлети. А ще ці котлетки можна назвати котлети з сюрпризом. Ну, подивимося, які вони всередині. Мій чоловік сказав, що це картопляники навпаки. Чоловіки мої їли і хвалили, і просили добавки, бо це смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі!